Суперечки тривають. В Остапківцях уже вдруге збирається громада. Люди не розуміють, хто обробляє їхні паї. Кандидатів двоє – агропідприємство «Прут Генетик» та фірма «Райз-Прикарпаття». Пайовики збиралися на початку липня, тепер зустрічалися знову. Чи досягли якихось результатів, дивіться далі. Мешканці села Остапківці з одного приводу збираються вже вдруге. Привід справді серйозний. Люди мають паї і здають їх в оренду. Щоправда, зараз не розуміють, хто буде обробляти їхні землі. Претендентів на ділянки двоє – «Райз-Прикарпаття» та «Прут Генетик». Представники обох підприємств вважають, що мають право на оброблення паїв місцевих мешканців.
Минулого року, відповідно, після збору урожаю, ми почали підготовку землі до підпосів. Дисковка, оранка, ну, весь технологічний процес підживлення. І в квітні місяці цього року, як уже нам по факту стало відомо, така підприємство, як «Прут Генетик», зареєструвало договори оренди землі по Остапківській сільській раді. І, нам нічого не кажучи, тихенько, самовільно вночі засіяли ту площу, яка ще була вільна під посів, гірчицею. Що, відповідно, робимо ми? По процедурі, по закону. Перше, отримуємо інформацію від Держкомзему, від органів реєстраційної служби на підтвердження такої реєстрації за Прут Генетики, описуємо ситуацію і надаємо по процедурі, як визначено законом України про державну реєстрацію прав та їх обтяжень, є окрема стаття, яка визначає оскарження таких дій, які відбулися по Прутгенетику. Ми подали таку, згідно закону, згідно всі строки, подали таку скаргу. Міністерство юстиції в червні місяці, 13 червня місяця цього року, розглядає та на підставі нашого розгляду комісійно надає наказ, яким підтверджує дійсність наших договорів, скасовує реєстрацію права оренди за Прут Генетик і, відповідно, визначає право ТОВ «Райз-Прикарпаття» на оренду даних земельних ділянок.
В тому, що мають право обробляти паї людей, переконані представники «Прут Генетик». Кажуть, робили все законно, зареєстрували договори оренди з людьми. Але найгірше, що землю засадили гірчицею і вже можна було збирати урожай, а конкуренти просто знищили його.
Комісією при Міністерстві юстиції було скасовано законно заключені і зареєстровані державним реєстратором договори оренди землі з нашим господарством. І із-за скарги, яка поступила від попереднього орендаря, ці договори скасовані, не попередивши, не повідомивши ні власників земельних паїв, ні нас.
Скасовані ці договори оренди і за один день наново заключені договори оренди землі з попереднім орендодавцем, це є Райз Прикарпаття. Хоча ми заключали ці договори десь більше півтора року, може так. І, звичайно, що люди були збунтовані. Крім того, Райзом Прикарпаття було передисковано гірчицю, яку вже десь через 2-3 неділі треба було молотити. Тому ну, десь це питання законно виникло, чому, коли вже є майже готовий урожай, майже готові гроші, чому не віддати цей урожай, якщо є спірне питання між нами і Райзом, чому не віддати ці кошти, скажімо, на ту саму дорогу, яка в аварійному стані, чи на інфраструктуру села, а зробити отакий акт вандалістичний.
Підприємство «Райз Прикарпаття» вирішило з'ясувати стосунки з реєстраційною службою, яка оформила договори оренди з «Прут Генетик». За фактом службового недбальства щодо працівників реєстраційної служби Снятина порушено кримінальну справу.
Як людина, в принципі, і не осуджую керівника «Прут Генетик», бо йому в юстиції Снятинського району зареєстрували договори, але їх зареєстрували неправомірно. Ті люди, реєстратори, вони би мусили би передивитися по базі реєстрованих договорів обтяження, до якого він там року дійсний той договір, чи до 17-го, чи до 18-го, подивитися, чи є обтяження на цю земельну ділянку, чи нема. Люди цього не зробили. І, на жаль, вони провели реєстрацію. Так як у нас було раніше і Міністерство юстиції, і Держгеокадастр, і воно наклалося разом, оця подвійна реєстрація.
Щоб достеменно вирішити, з ким далі працювати і заключати договори оренди, люди зібралися на зустріч. Обговорення було непростим, дуже жвавим і активним. Селяни цікавились умовами співпраці, значна частина розірванням договору з «Райз Прикарпаття». Мотивують тим, що їх начебто ошукали і ледь не змусили підписати договори. Тепер, кажуть, хочуть співпрацювати з «Прутгенетиком», знають, хто керує фірмою і де її офіс.
Не дамо талон, потім не підпишеш цей договір. І дали талон, і так люди просто наплювали в очі. Того року дали з половою, з кукурузи пшеницю.
Заключила договір з Книщуком. Чула за його діяльність, що він багато поробив в селах. Думаю, що як наші люди прийдуть сюди і тут пороблять, і будуть вдячні йому. Думаю, що все добре буде. Це головне від людини. Людина має право, куди переходити, куди пай давати свій, має право на то. Я думаю, що люди подумають добре і прийдуть.
Ну, я розірвала договір з Григорчуком і хочу перейти до Книщука. Ну, не знаю, поки що я зараз на даний час я взяла вже гроші за пай від Книщука. Григорчука це було б вже аж, можна сказати, ну, вересень, може вже на який під кінець осені, до зими вже підходить, коли ми брали паї. Ну, я задовільна. Я задовільна, що я взяла оцей і перейшла до Книщука.
А чому розірвали договір?
Бо я недовільна була тим, тому що, по-перше, ми не бачили того власника, ми не бачили, це самі такі приходили, ну, дивіться, я Книщука знаю, ну як знаю, образно, я була в його господарстві, я бачила, який він господар, які в нього порядки, як він людям допомагає. Я йому вірю, я вірю, я хочу бути в його господарстві, щоб моя земля мамина, бо я маю пай мамин і свій, я хочу в його бути.
Загалом на зборах конкретного рішення не прийняли, кожна людина висловлювала свої претензії. Щоправда, в одному місцеві мешканці мають спільну думку. Лише вони самі мають право вирішувати, кому давати в оренду свої паї.